Початок червня. Тисячі людей вийшли на вулиці Москви і вимагали реакції на обвинувачення уряду в корупції, яка веде до самої вершини владної вертикалі. Той, хто зібрав людей на демонстрацію, на неї не потрапив. Олексія Навального затримала поліція, коли він вийшов з дому. Серед тих, хто прийшов на заклик Навального, було багато молодих людей, більшість з яких ще навчаються в школі. Це представники покоління, про яке раніше думали, що в них немає часу на політику. Кремль прагне перехопити ініціативу, щоб довести, що російська влада начебто розуміє занепокоєння молодих людей. Під час телешоу президент Путін відповідав на зручні запитання ретельно відібраної аудиторії студентів.
Владимир Владимирович, я хочу у вас спросить, а чем вы собираетесь заняться после того, как уйдете с поста президента?
Що ви плануєте робити після того, як підете з посади?
Я пока не решил, ухожу я с поста президента или нет.
Я ще не вирішив, чи йду я, чи ні.
После того, как я отвечу себе на этот вопрос, я буду думать о следующем шаге.
За 8 місяців до президентських виборів у Росії Володимир Путін досі офіційно не підтвердив свою участь.
Но
Але це не зупинило добровольців підтримати кампанію Олексія Навального і вийти на вулицю на околицях Москви. Аня, Настя та Денис. Усім їм трохи більше 20 років. За своє життя вони пам'ятають лише одного президента Росії – Володимира Путіна. Оскільки поліція не дозволяє молоді поставити агітаційні стенди, роздача листівок – це все, що їм залишається.
Здравствуйте, возьмите листочек про Алексея Навального.
Всіх трьох вже заарештовували під час виступів останніми тижнями.
Смотрела расследование ФБК, и именно это меня подтолкнуло.
Я дивилася розслідування Навального про корупцію.
То есть я возмутилась, что у нас такая ситуация в стране, и все деньги, которые, ну, мы платим налоги, и эти налоги идут как бы не на инфраструктуру в большей степени, не на дороги, не на больницы, а именно вот в карманы.
Це надихнуло мене. Я була зла на те, що в нашій країні всі гроші, які ми сплачуємо як податки, не йдуть на будівництво доріг чи лікарень. Натомість вони потрапляють до чиєїсь кишені.
Чем ближе к выборам, тем больше аполитичных людей отходит на задний план, потому что, мне кажется, в нашей стране нельзя быть аполитичным при нынешней ситуации, поскольку положение очень ужасное.
Чим ближче до виборів, тим більше люди цікавляться політикою. Ви не можете бути аполітичними у цій ситуації, коли все так погано. 17 років при владі – це надто довго, нам потрібні зміни.
17 лет у власти, я считаю, что это слишком много.
Я думаю, це вже дійшло до кожного зараз.
Нужна сменяемость власти, и я думаю, это потихоньку доходит до всех.
Наша первая цель, которую сейчас мы преследуем, это для того, чтобы его фамилия появилась в бюллетенях, и все-таки он участвовал в выборах.
Наша перша мета зараз, щоб ім'я Навального з'явилося у бюлетенях і щоб він брав участь у виборах.
Більшу частину президентства Путіна молоді росіяни дистанціювалися від політики. Але ситуація змінюється. І зараз, схоже, лише опозиції вдається говорити з молоддю однією мовою.